Всіх вітаю на своєму каналі. Все, йду на провірку ятерів. Біля будинку не став нічого знімати. Сьогодні у нас такі морози ще по міцніші такі відчуваються. Замерзає ось телефон, блін, потім не можна, ну, якби батарея сама. То я вже почну звідси. Так, що, не терпиться вже. Цікаво, <laughs> що ж там улізло. Зараз буду рубати. Треба вже на сьогодні там мене більше є сокира для цієї справи. Іменно по льоді. Треба її буде замочити, щоб вона набрякла, бо розсохлась держак. І забрати її сюди, бо цією малою сокиркою, блін, порубати, я думаю, умерзає воно за, за ніч нормально. Так, ну що, зараз буду перевіряти, подивлюсь, чи щось є. Якщо є в'юни, бо там а, ячейка сітки один і два, ну то там <coughs> в'юн, якщо попадає, ну не вилазить, звісно. Це колись я з таким розчотом ці китайські ятера і брав, іменно на в'юнів. Якщо є в'юни, це хорошо. Бо якщо в'юн ходить, значить його чуть-чуть придушило, він вже крутиться, шукає, куди б його. То вже будемо думати, що робити далі, якщо є в'юни зараз в ятерах. А якщо нема, значить ще ранувато. Будемо щось дивитися з цими ятерами, може щось буду переставляти, десь шукати. Значить, я вчора ще тут був ще раз. Ще я сюди доніс три ятера, получилось вісім. Коротше, вони там такі маленькі є. Ось я в прохід тут поставив, тут такі маленькі є. Ось основна, виходить, канава йде. А однієї ми кажемо стрілки. Ну це такі менші канавки. Вона основна і однієї через кожних, може, метрів п'ятдесят. Так. Ось такі вони. Ось я йду по основній. А ось ідуть стрілки такі. Туди і сюди. І це через кожні, ну, може, метрів п'ятдесят. І прошлі роки отут мені непогано лізло в одному місці. Але тут дуже вузько і треба такого маленького. Не такі взагалі маленькі, це самі маленькі ятерак китайські, я не знаю, там тридцять п'ять вроді би в діаметрі.
От я ще думаю, коротше, заніс два великих і одного маленького. Маленького заніс ось в одне тут місце. Спеціально для цього місця, бо мені ті роки постійно тут хорошо ліз ротань. Коротше, мені ще до тих іти ще метрів триста, а цей ось стоїть тут. Ну, сокирку я за, ну, заховав там, то вже буду ось бакс тут лазить, ось воно. Оце місце. Ось тут стоїть маленький такий ятерець. Бо в чому справа? Рибу ще треба знайти. Якщо вона десь є і ходить, можна попасть, хай би буде і глухозим'я, так як зараз. Але цього ротанчика, де він крутиться, його можна знайти, і він все одно буде лізти. Бо якщо там не буде на ровчаку, оцьому, що я ставив, в основному, не буде зараз нічого, ну, в принципі, я буду, звісно, шукати. Але от, якщо там не буде зараз, то не знаю. Все, включусь там уже, повирубую лунки, вже буду знімати, коли буду перевіряти. Умерзло нормально так. Ну, Одненький. А, два. Не лізе. Тут я в одну лунку поставлю два штуки. Ось оце ротань. Ну, це маленькі, вони є такі більші. Ось така рибка. Трохи навіть страшна якась. Луски майже немає. Таке чуть-чуть щось. Таке біле м'ясо. Ну, їсти можна. Нормально таке. На, ще будеш? Баксі сирими їсть. Так, одного із забрав, переставлю. Треба шукати якийсь двіжняк, щоб ні одного в'юна. Я так предполагав, що не буде, але вже не такий результат. Думав, хоч щось по ротаням влізе, але, як бачите, не, бачите, немає. Нічого, ми не здаємося. Буду щось переставляти. Зараз оці ще в мене два тут стоять такі. Якщо не буде, може ще теж там переставлю, щоб вже Треба, коротше, треба шукати. Так, вроді всі передивився, цілі. Бо я казав, якщо андатра, норка влазить, вона дирку робить. Ну, андатра буває і остається, топиться не може. А норка то це по-любому. То вроді так цілі. Я зараз буду переставляти. Удача! <laughs> Дивіться. Коротше, навіть є така риба, <laughs> і красноперка. Щучка. Щучку зразу випущу, шкода. Як я вже казав, тут майже щук нема. Щось вона пішла з цих водойм чи дуже вже замуляна. Щучку випущу, шкода. Коротше, в'юни. Щас. Чекай, Макс. На. В'юни ось такі великі. Ну. Ось що я й казав. Просто треба знайти ход, от де вони ходять. Ну, я вже не перший рік вже цим займаюся, але ось є результати, це приємно. Ось уже з Веронікою вечором буде чим повечеряти. Ось ротані і ось в'юни такі мацаки нормальні. У мене там ще один стоїть, маленький такий. Ще може бути там. Як кажуть, мелочно приятно. Красноперочку теж заберемо. Ось навіть таку пожарить. Маленьку і то. Ну, хочеться просто вже риби поїсти. Ну і в'юн, звісно. Тоже вещь хороша. Значить, Що я буду робити? Мабуть, ще сюди щось занесу зараз. Може, перенесу. Цього знімати не буду, бо це треба вертатись туди. Щось тут треба ще поставити. Значить, є тут движення. Все, йду ще одно там провіряти. Теж є рибка. Бачите, я ставку робив на той рівчак такий, а ось вона тут ходить у таких, бачите, вузеньких місцях. Значить, тут у нас два в'юна, і раз, два, три, і чотири ротаня. Ну, в принципі, пожарить уже буде. Це ти зацепив штатив, блін. Бакс. Я тобі шкоду якусь зробити і все, блін. На. Е, дану рибу собаці даю сирой, без опаски, тому що ця риба не має майже костей. Там тільки хребет. Отакий результат. Ну чо, хоч щось. Ось у нас таке є місце. Кажуть, островок. Чого островок? Бо колись як було озеро, за яке я розказував, оцей горбок це був острівцем. Дивіться, хочу показати. Ось камінь. Ось камінь. Бачите, які круглі. Це колись люди, представте, довбали, ну явно не перфоратором, так? Це якісь ще царські часи на млини, жорна. Маса просто, ну тут я не знаю, блін. Тонна ваги. А ми кажемо, що в нас праця важка. Таке місце. Колись було красиве, дуби повивертало, хтось позабирав на дрова. Отаке у мене сьогодні вийшло відео. Зловив небагато, як кажуть, не густо, ну і не пусто. І з Веронікою хватить там на дві сковорідки може буде.
Все, я біля села. Це ось пішов сюди по болоті, а так через ліс хожу. Отаке. Буду я йти вже додому. Всім, хто мене дивиться, дякую велике, хто коментує, хто за підписки. Дякую за підтримку. Всім здоров'я, всім пока.